На Різдво у Львові очікують великого напливу туристів. Після Євро їх може суттєво побільшати, тому організатори різдвяних фестивалів готуються до масштабних святкувань. Попри це обіцяють, що Різдво не втратить свого родинного духу.
Ми хочемо врахувати, звичайно, інтереси і туристів, хочемо врахувати інтереси і львів'ян. Тобто свято буде в такому родинному форматі, буде парад різдвяних звізд, буде все, звичайно, крутитися в форматі свята Пампуха довкола його основного символу. Буде дуже багато дитячих майстер-класів, діти зможуть вчитися і ліпити пампухи, дітки зможуть розмальовувати пампухи різними кольорами.
Від 7 до 9 січня площа Ринок перетвориться на пампухову країну. Господині позмагаються, чиї пампухи найсмачніші, а дітлахи спробують зліпити ласощі власноруч. У часі Різдва львів'яни та гості міста побачать десятки найкращих вертепів та парад звіздарів. Не обійдеться і без української коляди.
Роль міста є допомогти всім організаторам, які роблять в місті щось для того, щоб місто стало більш привабливе для львів'ян і більш привабливе для туристів.
Крім того, діятиме ще різдвяна пошта. Кожен зможе відіслати листівку зі Львова у будь-яку країну світу, аби привітати з Різдвом та запросити на святкування.